Мадяр влаштував справжню двіжуху на російських нафтопереробних заводах. 17% їхньої нафтопереробки в глибокій, вибачте, сраці. В Росії паливна криза і черги на заправках. Лукашенко кидає Путіна, просто буквально кинув свого найближчого союзника. А Угорщина чекає на третій удар по дружбі і погрожує нам блекаутом. Але все по порядку, друзі. Для початку підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу почну. Давайте з головного почнемо, з нашого героя Роберта Бровді, командувач силами безпілотних систем. Всі ми його знаємо як Мадяр. Так от він разом зі своєю командою буквально перевертає гру. За тиждень, тільки за тиждень, друзі, українські дрони влаштували росіянам справжнє нічне жахіття. Ось що сталося. 14 серпня удар по Лукойл Волгоградський НПЗ. Завод зупиняє свою роботу, і це, до речі, один із ключових об'єктів російської нафтопереробки. 18 серпня атака на нафтопровід «Дружба» у Нікольському. Це Тамбовська область, і цей, до речі, нафтопровід – це артерія, яка постачає нафту не лише там в Росію або через Росію, але і до Європи. До нього ми ще окремо звернемось. Далі 20 серпня. Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області. Пожежа палає досі. Досі. 20 числа бахнули, сьогодні 26 у нас, а завод досі горить, НПЗшка. 21 число. Ще один удар по дружбі, цього разу вже на станції Унеча в Брянській області. І це тільки за тиждень. Друзі, за місяць, за останній місяць Україна атакувала заводи «Лукойл» у Волгограді, «Роснефть» у Рязані, підприємства в Ростовській, Самарській, Саратовській області, Краснодарська область, Краснодарський край, плюс удари по експортному терміналу «Новатек» в порту Усть-Луга. І це ж не просто якісь там точкові атаки. Це системна робота, яка спрямована тільки для того, аби вибити економічну основу з-під ніг у Російської Федерації. Я вам скажу так, друзі, за даними видання Reuters, сьогодні велика об'ємна стаття вийшла, повідомляється про те, що Україна знищила щонайменше 17% російських нафтопереробних потужностей. Це більше мільйона барелів нафти на день. Кожен шостий літр бензину, який Росія могла б виробляти, тепер просто все, він просто зник. І це не просто цифри, це вже конкретні наслідки. Подивіться зараз на ці кадри. В Росії почалися перебої з постачанням пального. У Владивостоці величезні черги на заправках через наплив туристів. В тимчасово окупованому Криму, на Забайкаллі, в Примор'ї, там взагалі запровадили нормування бензину. Більше того, на Курилах взагалі припинили продаж 92-го для населення, тому що пальне потрібно для спецтранспорту.
Ситуація на Росії ускладнюється ще й західними санкціями, тому що вони обмежили можливості ремонтувати пошкоджені заводи. А це що означає? Це означає, що кожен новий удар – це просто жесть, які проблеми для Росії. Ціна на бензин зараз росте просто швидше, ніж там Путін встигає думати про двіжуху, тому що оптові ціни на 95-й підскочили на 45%. Плюс 45% на 95-й. Цього року, друзі. Хоча, до речі, світові ціни на нафту навпаки падають, як ви знаєте. Я вам більше того скажу, навіть екс-газпромівець, ну, людина, яка працювала на «Газпромі», каже, що такі удари можуть спричинити серйозніший дефіцит пального всередині Росії. А ми вже його бачимо, ми вже його спостерігаємо. І це в той момент, коли попит на бензин зараз піковий, тому що у них сезон. Сезон відпусток, їдуть задниці свої мити в море, збирають врожай і так далі. Тобто двіжуха в самому розгарі. Вони ж хотіли двіжуху. Ну ось, будь ласка, отримайте. Але найцікавіше, це не просто якийсь там економічний удар, хоча це в першу чергу. Ці атаки показують, друзі, що ми можемо бити дуже далеко, далеко за лінією фронту. І це не просто дрони, це стратегія, яка змушує Росію відволікатися від наступальних дій і гасити пожежі у своїй економіці, яка безпосередньо впливає на цю війну. Насправді ж, ці удари, друзі, це не тільки про бензин, як ви розумієте. Це про те, як Україна підвищує ставки у війні на виснаження. По суті, атаки на НПЗ – це відповідь на російські удари по українській енергетичній інфраструктурі. Ми свого часу домовились не бити, Росія ці домовленості порушила. Ну от тепер отримайте. Дивіться, який факел, яка свічка горить. Це Бурдж-Халіфа, тільки не в Об'єднаних Арабських Еміратах, а десь там в Росії. Поки Москва бомбить нас, б'є по нашій... Я навіть не кажу про те, що ці виродки б'ють по цивільним, а ми відповідаємо по енергетичній інфраструктурі. Ми будемо це робити і продовжувати будемо це робити. І це, до речі, працює, тому що російська економіка, вона хоч і тримається, але темпи зростання сповільнюються. І в Кремлі, до речі, викликає все більше і більше занепокоєння те, що зараз відбувається. Я сьогодні з одним екс-співробітником СБУ розмовляв, він каже про те, що якщо у них навіть 10 літрів палива залишиться, звичайно, пріоритет – це заправити кортеж Путіна, а потім інший пріоритет – це відправити на російські танки, щоб заправити їх. Про людей, якщо нас хтось дивиться з Росії, взагалі за вас вважають за бидлом, вас ніхто взагалі навіть про вас і не думає. Тому мій співрозмовник каже про те, що це може, до речі, призвести до великих наслідків на території Росії в контексті збурення, відповідно. Що там взагалі з союзниками Путіна? Да? Там, ну як, є ж проблема у російського диктатора, значить, союзники мають прийти на допомогу. А союзники не приходять на допомогу, союзники кидають просто, як це зробив Лукашенко. Ще один такий самий. Тут складається дуже цікава історія, друзі, тому що Бабло, як виявляється, перемагає будь-яке зло і братерство. Білорусь, яка могла б допомогти з постачанням бензину, офіційно обмежує експорт до Росії. Знаєте чому? А тому, що для Лукашенка вигідніше продавати пальне в Китай, в Індію, навіть в Африку за 1300, там 1000, не знаю, 1900 доларів за тонну, ніж у Росію за менш ніж 1000 доларів. Білоруські НПЗ і так не можуть закрити російський дефіцит. Їхня потужність там в 10 разів, навіть більше, в 15 разів менша за потреби Росії. Тому на лавочці під яблунькою вони там можуть сидіти, клястися один одному в коханні, в любові, в братерстві. А коли справа доходить до чогось серйозного, все, кидок одразу. Найцікавіше – це, звичайно, історія з Угорщиною, друзі. Тут їхній міністр закордонних справ Петер Сіярто знову погрожує Україні, цього разу через удари по нафтопроводу «Дружба». Я вже про це розповідав в окремому випуску, перегляньте, кому цікаво. І от він каже про те, що Угорщина забезпечує 30-40% українського імпорту електроенергії. І от лякає нас тим, що він може там створити труднощі для України, якщо атаки на дружбу продовжаться. Одним словом, угорці кажуть, що вирублять нам електроенергію і що Україна знову буде в блекауті. Але давайте тут розберемось. Електроенергію Угорщина постачає на комерційних засадах, я підкреслюю, на комерційних, а не як гуманітарну якусь допомогу. Тобто це бізнес, а не благодійність. І погрози Сіярто звучать більше як спроба там захистити власні інтереси, тому що дружба – це ключовий канал постачання нафти до Угорщини. Прем'єр Орбан у них взагалі заявив, що слова Зеленського про дружбу, а Зеленський, до речі, дуже так файно пожартував про дружбу, кажучи про те, що ну тепер наша дружба залежить від угорців, що там буде з дружбою. І от він каже, що ці слова матимуть довготривалі наслідки. Але мені цікаво, які саме наслідки матимуть ці слова. Угорщина, як і Словаччина, до речі, вони і так блокують нам шлях до Євросоюзу. Що зміниться ситуація? Вони постійно висувають якісь вимоги з приводу мови, там змініть законодавство, освітні якісь закони і так далі, і тому подібне. Що ви ще можете зробити? Ви нам зброю не постачаєте, блокуєте шлях до Європейського Союзу, блокуєте рішення щодо виділення нам коштів. Що ви ще можете зробити? Ви самі до цього довели. А дружба – це об'єкт, який знаходиться на території Росії. І тому, ну вибачте, тут же війна, яку не ми розв'язали. І коли дружба страждає, треба з'їздити ще раз, напевно, до Путіна, щоб у нього запитати, як так трапилось. Це ж ти розв'язав війну, а тепер у нас немає пального і нафти. Ну, тому питання мають задаватися не Зеленському там, чи Сибізі, чи взагалі до українцям, а у Путіна, до дружбана свого. Поїдь і запитай про дружбу. Тепер, друзі, цікаво, що буде взагалі далі. Тому що Угорщина і Словаччина, вони взагалі там почали нити після цих двох ударів по дружбі. І там до Трампа звертатись. Трамп, значить, написав лист типу Орбану, що я не задоволений тим, що відбувається, але реакції нуль. Американці нам взагалі нічого не сказали. І не скажуть, тому що дружба, ще раз підкреслюю, на території Росії, у фокусі уваги. Вона знаходиться в рамках бойових дій і ведення війни. Тому тут вже вибачте.
Експерти, до речі, з ракетного озброєння кажуть, що Україна нарощує потенціал, тому що нова крилата ракета «Фламінго», про яку я вже розповідав, вона має надпотужну боєголовку, вона може стати взагалі переломним моментом. Якщо раніше наші дрони завдавали часткових ушкоджень, то тепер Україна може перейти до ударів, які повністю знищуватимуть об'єкти. Якщо Україна продовжить атакувати швидше, аніж Росія встигатиме ремонтувати свої там заводи, пароходи, НПЗшки, нафтопереробні перекачувальні станції, це створить не просто кризу, а, ще раз підкреслюю і вибачте, сраку для Росії. І це вже не просто про бензин, це, друзі, про те, як послабити економіку ворога у довгостроковій перспективі. Паливна криза в Росії – це тільки початок. Тому якщо ви мене запитаєте, чи буде там, наприклад, третій удар по дружбі, я скажу, що треба тут в Мадяра про це питати. А з ним розмови, як ви розумієте, дуже короткі. І відповіді також очевидні. Тому, друзі, що ми маємо? А ми маємо те, що Україна б'є по ключових об'єктах, по ключових болючих точках Росії, російської економіки, 17% нафтопереробки знищено, в Росії дефіцит бензину, черги на заправках по талончикам видають, бензин взагалі не продають в окремих регіонах, ціни летять вгору, союзники Путіна, такі як Лукашенко, кидають буквально його, відвертаються, Угорщина погрожує нам, але це виглядає безсило. Ці удари – це не просто там про якісь там вибухи, це стратегія, яка показує, що Україна може не лише захищатися, але й завдавати ворогу серйозних економічних втрат. І тому, коли Дональд Трамп буде запитувати, чи вірніше казати «you have no cards», ми можемо показати, які карти ми насправді маємо. А Росія, яка думала, до речі, що війна на виснаження її не зачепить, ну, я думаю, що Мадяр і його дрони вже довели зворотні. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, ставте лайки, не забувайте цим відео ділитися з друзями і рідними. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Слава ЗСУ!